Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео я перевірю один цікавий спосіб, за допомогою якого ви зможете прокачатися в напів АФК режимі з 30 до 50 рівня. Ідея заключається в тому, що ми будемо йти в Maraudon Boost та будемо пробувати вийти в плюс з лута, який нам дропнеться, за рахунок продажу більшої частини лута вендору та частину лута ми будемо продавати на аукціоні. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! Для початку нам потрібен персонаж мінімум 30 рівня, для того, щоб ми могли приєднатися до Maraudon Буста. Не забудьте купити та одягнути мінімум 14 слотові сумки та повністю очистити свій інвентар. Коли я говорю повністю очистити інвентар, я маю на увазі повністю очистити інвентар. Все, що у вас повинно залишитися в інвентарі, це камінь і маунт, якщо ви його маєте, оскільки чим більше вільних місць ви будете мати, тим більше лута ви зможете винести. Також нам потрібно знайти бустера в чаті, який буде робити 150 плюс мобів в Марадоні за 7, максимум 8 золота. Якщо в чаті немає оголошень про буст, можете спробувати написати ось це повідомлення в вкладку «Вху». Марадон Мейдж 60. За допомогою цього фільтра ви зможете побачити всіх магів данжі, більшість з яких бустери. Дуже важливо, щоб ціна на буст не перевищувала цю ціну, тобто 7-8 золота. Якщо ціна буде більша, ми з меншою вірогідністю вийдемо в плюс чи в ноль. Якщо ви маєте професію гербалізму, це дуже добре, оскільки біля входу завжди спавниться один гриб, який ви можете зібрати та трошечки збільшити свій дохід. Також важливий критерій при пошуку бустера буде те, щоб лут був free for all, оскільки за допомогою саме лута free for all ми зможемо лутати сині, а можливо навіть епічні боєшки, якщо вони дропнуться. А якщо ти хочеш почати грати та заробляти разом з нами, приєднуйся до нашої РМТ команди. Ми допоможемо новачкам розібратися в грі та знайдемо роботу для справжніх професіоналів своєї справи. Прямо зараз ведеться активний набір в наш статік. Робота та гроші є, тому не втрачай часу, приєднуйся до нас. Посилання на наш український РМТ-чат та на нашу РМТ команду в Діскорді є в описі та в коментарях під цим відео. Теоретичну частину гайду я вам розповім, тому давайте перейдемо до фінансової частини і скільки в мене взагалі вийшло отримати золото. У мене вийшло повністю забити свій інвентар за 4 захода, на які я витратив 28 золота, тобто я платив бустеру 7 золота за один захід. Я не отримав якогось супер дорогоцінного луту, але деякі речі я все ж таки виніс на аукціон. Мені пощастило вибити сумку та рецепт. Сумку я продав за 2 золота, рецепт десь приблизно так само. Давайте підрахуємо, скільки у нас вийшло нафармити. Просто підбираючи срібло з підлоги, я отримав 7 золота. У мене вийшло продати речей на аукціоні на 7 золота. Також не потрібно забувати про лут вендору, з якого у мене вийшло, на секундочку, отримати 17 золота. Загалом, за 4 заходи в Марадон я зміг отримати 31 золото. Наш дохід становить 3 голди та безкоштовна АФК прокачка персонажа.
Ну що ж, давайте підведемо підсумки. За допомогою цього буста ви не отримаєте велику кількість грошей однозначно, але ви можете безкоштовно прокачувати свого персонажа і ще й заробити трошечки золота зверху. Якщо ви будете прокачуватись на квестах чи данжах, ви будете качати з такою швидкістю, можливо, навіть швидше. Основна різниця в тому, що вам тут не потрібно майже нічого для цього робити. А також ви отримаєте невеликий відсоток шансу на те, що ви зможете залутати якусь дорогу синю чи епічну боєшку. Повірте, деякі з них коштують реально дуже багато. Ну що ж, я надіюсь, це відео для вас було корисним, тому підтримайте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей у Азероті. Пока-пока!